Салют, друзі! Радий вітати вас на каналі A3A2 Crew, і у мене для вас відео на Panzer 58. Якщо пам'ятаєте, я колись казав, що для мене це був достатньо цікавим досвід з цим танком, тому що в мене не було MX CDC, а його теоретично можна було порівняти за його характеристиками. І в цього танку є 2500 ДПМ як-ніяк, і хочеться зрозуміти, чи на сьогодні він ще актуальний чи ні. А для того, щоб подивитися це і перевірити, ми подивимося зараз реплей, перед яким я хочу подякувати кожному спонсору каналу за те, що ви допомагаєте і підтримуєте канал, також кожному, хто підписаний, протиснув лайк, звісно, написав комент, чи є в нього в ангарі Panzer 58, чи граєте ви на ньому в нинішньому рандомі і як він себе почуває. А наразі погнали в реплей і подивимося, що він може. Карта Каньйон, друзі, два важких танки маємо в команді противника, дві СТшки, три ПТСАУ. Команда союзників має три важких танки, один СТ, це наш герой, ну і три ПТСАУ. Давайте подивимося, що в принципі тут всі восьмого рівня грають. Якщо гадаєте і давно вже на моєму каналі, пам'ятаєте, як ми грали цей танчик на Кастілі, як він настрілювали на ньому, це було реально прикольно. Що робить наш герой? Звісно, буде грати зараз середину карти. А що відбувається, на секундочку, подивіться на мінімапу, і ви можете зрозуміти, що нашого героя зараз ніхто не буде крити з ПТ позиції, і ми бачимо, що вся команда поїхала на лівий фланг на точку С. Що буде далі, зараз подивимося, а далі буде ось така штука. Перший засвіт із третій 256 отримає. Достатньо точна гармата, точна ДПМ на гармата. Башта міцна, плюс є маска, яка не дозволяє пробити, якщо не вмієш. Але, звісно, комбашенки достатньо великі для того, щоб їх пробивати, можливо, навіть з телефону і не тільки з ПК. І з третій, як включив режим терпіли і катається там в горизонтальному положенні і отримує постріли від нашого героя. Ну, тим не менш, нам це непогано. Отримує чомусь, отримує ББшкою, не знаю, чи не захотів, чи дуже швидко хотів зробити постріл наш герой, тим не менш тут першинг підпирає, не переключався на фугас, щоб дати по борщу. РХМ Борщик отримав від нас просто бронебійний снаряд. І дивіться, що точно, наче шпагою, він просто нанизує, дивіться, хлоп-хлоп.
Тичка і влучання, тичка, влучання. Дуже, дуже просто, просто дуже мітка ця гармата. Мені дуже подобається цей танк. Я пам'ятаю, коли він тільки вийшов, він у мене з'явився тоді, я на ньому достатньо боїв зіграв, мені дуже подобається. І тут що відбувається? Хитрий Першинг приїздить сюди, а у нас нема ще адреналіна. І дивіться, що так би був адреналін, можна було б його і не спускати з того катка. Можна було б його тут просто знищити і піти далі, а тим не менш зараз, бачите, що відбувається. Танк достатньо пробивний, його всі пробивають, якщо грати таким чином. Він грається лише від башти. А тут йому просто треба з першингом йти в розмін, і максималочка на 300 хітпоінтів пройшла, але дивіться, що відбувається. Сам шотний залишився після такої перестрілки, 27 хітпоінтів залишається, ну і забирає. Забирає черговий танк, і дивіться, що відбувається. А Т-15 стоїть тут ІС третій. Ну, ІС третій ми пам'ятаємо, що він там достатньо цікавий гравець, мабуть. Ну, а наш герой, тим не менш, супортить своїй команді, хоча, скоріш за все, він би мав грати тут АТ-15. Що відбувається? АТ-15 виїздить, отримує зі збиттям гуслі, ну і просто зараз буде стояти на катку. Нема ремки, і більше використати він її не може. Тим більше, що він тоді використовує якось достатньо довго, можна було би її використати і заїхати перед тим, як отримати черговий постріл від нашого героя. Тим не менш, друзі, 5К шкоди накидано, це технічно якийсь грамотний, не знаю, постановка бою, чіткий вибір противників, відіграв достатньо круто на такому танку на 8 рівні 5К шкоди — це достатньо багато. Це перемога, плюс на 8 рівні ти фармиш срібло 5400, 5469, 5 фрагів. І звісно, що це медалька майстра, Редлі Вотерса, ну і медалька воїна просто і за собою потяг. І 240 тисяч за такий бій отримує наш герой. І давайте подивимося, що зробила взагалі команда противника. 3-0 в команді противника, АТ-15 52,6%. ІС третій 44,95, Т-44 47%. ІС третій зробив один постріл 53,86. РХМ Борщик теж один постріл зробив, 45% має.
Так, тут у нас 56% 72 самовенти. Першинг, мабуть, найкращий результативніший гравець цієї команди. 63% на 1300 боїв. Команда союзників. Т-28 Defender, до речі, вижив, 55% має. ІСУ 152, 53% на 1000 боїв, але нічого не зробив навіть. 49% РХМ Борщих. Вижив, зробив, мабуть, одну тичку. Льова 57%, 1000 боїв зіграних. Тигр другий 52, 79, 655 боїв. Іс третій 58, 83. Достатньо непогано. Ну і наш герой 76% на півтисячі боїв зіграних і середня шкода по аккаунту 3241. Отакі, друзі, справи, тож буду чекати від вас коментарі стосовно Панзера 58, якщо він у вас є, чи хотіли б його собі, чи якісь у вас є, можливо, про нього цікаві історії, щоб розповісти. Напишіть, будь ласка, про це все в коментарях, протисніть лайк, ну і якщо не підписані, то вже треба нарешті підписатися і поставити лайк цьому відео, адже все роблю саме для вас. Наразі бажаю вам гарних боїв і пам'ятайте, друзі, все буде Україна. Bye!